Хотів вам розповісти трошечки про такий Wi-Fi модуль. Можна встановити додатково Wi-Fi модуль в будь-яку автоматику, або навіть можна зробити світло включати. Ну, дуже класно, чудово. Це з будь-якої точки світу можна відкривати за допомогою ось такого приложення в вашому смартфоні. І неважливо, це Android або Apple. Ну, немає ніякої різниці. Встановлюється що туди, що туди це приложення, і ви можете з будь-якої точки світу відчиняти ось так свої ворота з будь-якої точки світу. І плюс видно статус, відкриті ворота чи закриті. Жодної такої продукції немає в Україні, щоб показувала статус, ніж в компанії «Novi Vorota». Тому звертайтеся в компанію «Novi Vorota» і придбаєте за 1200 ось такий пристрій і будете відкривати свої ворота з будь-якої точки світу. Дуже корисна, чудовий пристрій. Ну, а якщо у вас немає інтернету Wi-Fi, то можна використовувати ось такий дзвіночок. Сюди вставляється сім-карточка. Ну, правда, треба поповнювати рахунок хоча б гривень на 100 раз в рік, раз в півроку. Для того, щоб він хоч приймав дзвінки. І тоді він приймає дзвінки і відкриває вам ворота. Іменно приймає ті дзвінки, хто знаходиться в пам'яті пристрою. Якщо позвонить будь-яка людина, яка не знаходиться в пам'яті пристрою, він не відкриє ворота. Дуже корисна річ, можна придбати в компанії «Novi Vorota». Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.